Синє чорнило заповнило небо. Світлі краплинки на ньому блищать. Це для природи нагальна потреба. Півні про ранок новий сповіщать. Черговий півень дрімає поки що, і колискову співа вітерець. Все буде потім, а тут нічна тиша, бо для початку потрібен кінець. Спокоєм лагідно ніч накриває і кошеня, що на ковдрі дріма. В колесі білкою кожен буває, без відпочинку комфорту нема. Щоб бути світлом, бадьорою білкою, треба поспати, і ніч дає шанс. Є золотою спокійною жилкою, затишок має для кожного з нас. Спокій для кожного – справжня потреба, як до життя незгасима любов. Синім чорнилом заповнене небо, зорі краплинки засяяли знов.